Неймовірно ніжні та смачні рогалики, домашні. Рецепт без яйця. По такому рецепту рогалики печу вже багато років. Найкращий рецепт, зберігайте. З такої порції виходить приблизно 50 рогаликів. Для початку нам треба взяти 200 г вершкового масла або ж беріть маргарин, як кому зручно, та просто розтопити. До кипіння доводити не треба. А тут в мене 500 г просіяного борошна. Додаю 100 г цукру, це 5 ось таких з невеличкою горкою столових ложок, обов'язково дрібка солі, добра дрібка, 200 г сметани, жирність беріть будь-яку, тут в мене 15%, але я також робила якось і на домашній сметані. До речі, сметану можна замінити на жирний йогурт та виливаємо розтоплене вершкове масло. А також беремо пів чайної ложки соди та заливаємо чайною ложкою уксусу. Пішла така шипуча реакція. Поки шипить, додаємо одразу сюди, або можна замінити соду на одну чайну ложку розпушувача. Так, і все перемішуємо. Вимішується тісто дуже легко та швидко. Подивіться, яке м'яке, упруге тісто. Поверхню присипаємо борошном і формуємо таку невеличку ковбаску. І розрізаємо на 6 рівних частин. Подивіться, яке вже пористе тісто. Присипаємо борошном та розкачуємо не дуже тонко, але й не товсто. Намагаємося розкатати круглу форму. Я беру ось таку штуку та розрізаю ось так, як піцу. Тут в мене є абрикосовий та яблучний джем. А який джем повинен бути? Дуже-дуже густий, це основний критерій, тобто ось такий. Беріть ту начинку, яка вам подобається, головне, щоб вона була дуже густа. Та по чайній ложці викладаємо ось так на краєчок. Ось так закручуємо рогалики. Духовка розігріта 180 градусів, приблизно на 20 хвилин відправляємо.